Відкритий кубок з велоспорту стане найунікальнішою подією в цьому році. Це є найбільш престижні і найбільш рейтингові змагання, які проводяться в Україні. Львівський велотрек на сьогоднішній день є одним з найкращих велотреків України. Переконаний ще в тому, що всі спортсмени, які будуть в нас на змаганнях, запам'ятають львівський велотрек і запам'ятають львівську атмосферу.